Не подивишся минулу частину, нічого не зрозумієш. А ось і Некрополіс, місто зайнято мертвяками, які особливо не хочуть розмовляти, а також повністю зруйноване, тому переміщатися по поверхні не можна. Залишилася лише каналізація, але в них Тарас знайшов мертвяків, які вже були поадекватніші і вирішили заговорити. Вони вигнаці з поверхні, тунелі їх загнав так званий Сет, але він все ще надає їм воду. Розпитавши їх, Тарас дізнався, що їх водяний насос зламався, і вони почали отримувати воду з підземного бункера, в якому є дивний комп'ютер, який очищує воду. Та це ж той самий чіп очищення води, який так потрібен сховищу Тараса. Але тут мертвяк починає благати його, щоб він не забрав його чіп, бо вони помруть без води. На що Тарас відповідає, а чи не можна полагодити насоси? Мертвяк каже, що це буде дуже складно, бо запчастини для насосу загубилися в каналізаціях. Ну, якщо їх загубили, то їх потрібно знайти. І вийшовши на поверхню, Тарас побачив вже йому відомих супермутантів і якісь людей в халатах. А що вони тут роблять? А, це лікарі з дітей Собору. Зрозуміло, тільки в мене питання, а кого вони будуть лікувати? Мертвяків? Вони ж практично безсмертні. Що вони взагалі тут забули? Так, запчастини в мене залишилося пройти до насоса. Ах так, його ж охороняють супермутанти. Ну, їх треба якось обманути. На щастя, їх інтелект зазвичай складається з від'ємних чисел, тому це буде легко. Отож, Тарас це так званий норм, а нормів вони не пропускають. Тому Тарас сказав, що він робот. Супермутант пропустив його. Ремонтуємо насос і рятуємо одного мертвяка, який говорить, що воду вони качають зі сховища. Доступ до цього сховища є в іншій камері. І попереджає, що там мешкають світляки, які доволі агресивні, але проявляти свою агресію на людину з автоматичним дробовиком – це рішення генія. І ось той самий комп'ютер з чіпом очищення води. Все, сховище врятоване, але в Тараса є ще справи в цій місцевості, тому в сховище ще зарано. Він відправляється в Сяйво. Називається воно так, бо буквально світиться вночі 235-м ізотопом урана. І прийшовши на це місце, Тарас виглядав приблизно так. Тому Тарасу довелося захавати тижневий запас антираду і радогону. А про його товаришів не хвилюйтеся. Розробники забули додати їм шкоду від радіації. Коротше, Сяйво – це довоєнний бункер, в якому розроблялася силова броня, що і зацікавило Братство Сталі, тому вони відправили свій загін сюди. Як бачите, це все, що від нього залишилося. І вивчалося ВПЕ, тому в нього прямим влученням бахнули ядеркою. Цей бункер величезний і просто завалений предметами, але до них зараз не дістатися. Ліфт на склад зараз без електрохарчування. Тарас захотів вімкнути його через суперкомп'ютер ЗАКС. Натомість він відзвітував, що основний генератор зламався і не працює, тому треба його Відремонтувати. Але перед цим Тарас завантажив всю інформацію про Сяйва і його розробки. Відремонтувавши генератор, Тарас його одразу не підключив до основної мережі, бо якщо так зробити, то системи захисту активізуються і зробить йому дуже боляче. Тому підключаємо його через ЗАКСа і просимо відключити систему захисту. На машину спрацювала красномовність, і він її вимкнув. І тут для Тараса відкривається головна перлина цього місця. Склади. Зброї тут хоч греблю гати, але більшість з них, ну, не така хороша, як плазменна гвинтівка. Ну, тепер можна повернутися на базу Братства Сталі. Але перед цим я заскочив в хаб, щоб продати весь цей хлам, який Тарас назбирав в Сяйві. Щоб продати весь лут, мені довелось сидіти по півгодині. Торговці зазвичай від 2 до 3 тисяч кришок. В зброї це приблизно по 4 пушки за раз. Кришки теж мають вагу, тому особливо багато персонаж не підійме. І заробивши приблизно 36 тисяч, але якщо б я продавав кришка в кришку, то тут було б приблизно 50 тисяч. Наперед скажу, що вони абсолютно не потрібні. 25 тисяч вистачило б з головою. Тому, розпродавши всі речі, Тарас продовжує свій шлях в бункер братства. Охоронець на вході до бункера хоч був здивований, але пропустив Тараса. І пам'ятаєте того бомжа, якого я врятував в хабі? Це виявився один з Братства Сталі. І за його порятунок Тарас зможе обрати собі нагороду зі зброї чи силової броні. Ну вже ж я обрав силову броню. А, ну і ще я поспілкувався з головним писарем братства, яка розповіла Тарасу, що супермутанти не можуть розмножуватися, і їх популяція, по ідеї, повинна зменшуватися з часом, але їх кількість тільки збільшується, що є дуже дивно. А також дала мені голодиск з предісторією братства. Вони це залишки армії США, а саме вони були в базі Маріпозі, але ж вони там щось не поділили і зайняли цей бункер. І так як військових були доволі високі технології на той час, в них утворився їх культ. А ще Тарас зустрівся зі старшиною братства, який дуже сильно стурбований тим, що торговці з хабу повідомляють про нових мутантів. Да, на вулиці 2161 рік, а справа он все ще живе. Отож він впрягає Тараса розібратися з супермутантами, на що він погоджується, але з умови, що йому видадуть зброю. А ну і ще й отримав голодиск з історією, як братство штурмували Маріпозу багато років тому назад. Спойлер, невдачно. Але Рада братства думає, що старшина Максон на старості років з'їхав з глузду і хвилюватися не потрібно. Хоча, як знає Тарас, то з глузду з'їхали вони. Це вже все цікаво, але в нього є ще незавершені справи в Некрополісі, а саме з Сетом. В нього Тарас взяв квест на звільнення насосної станції від супермутантів. А, ну і ще пам'ятаєте тих лікарів з дітей Собору? Як тільки Тарас розправився з супермутантами, вони почали терміново збирати манатки під приводом того, що тут тепер небезпечно. Дуже підозрілі ці діточки здають цей квест і в нагороду за нього отримують двохстволку холодильнику. Ну що з них взяти, це ж мертвяки. Повертаємось до бункера братства, щоб лігти під ніж і пробафати всі параметри спешл. Вправлявся тут Тарас приблизно 2,5 місяця, покращивши все, крім вдачі. І як взагалі вдачу можна покращити через операції? Втратив Тарас тут приблизно 30 тисяч кришок, і не впусту, скажу так, йому навіть марення прийшло в голову, що в сховищі залишилися води ще на 100 днів, а може, йому просто сонце голову не пікло. Тому він навідався до Шейді Сендз, і в них тут горе, драма, скорбота. Рейдери викрали Танді. А хто вона така? А в минулій частині я її не згадував, але вона дочка Арадеша, і вона хотіла звалити звідси. Ну, її бажання здійснилося, вона звалила з міста. А Арадеш благав Тараса повернути її, і Тарасу це не складно зробити. Розмовляти з ними Тарас не хотів і відразу розпочав битву. І тут я повинен вам наголосити, що останній футаж довжиною в 3 години з фінальними частинами гри записався OBS-ом 30 FPS на хвилину, тому вибачайте за таку його якість. Перебити рейдерів було нескладно, хоча правильніше це назвати побиття лежачого безпорадного і кволого одночасно. Але все просрати я і тут зміг, бо я побачив НПС, який бігав від Тараса. І я побіг за ним і вистрелив. Це виявилось Танді. Ні, ну я ж її врятував на якийсь час, тому довелось зробити це повторно. Повернувши Танді додому, Тарас на кінець направився в свій дім в сховище номер 13. Повернувшись до нього, він не пішов віддавати чіп, а вирішив поговорити з місцевими мешканцями. І в них тут виявилась інша проблема: в сховищі хтось краде дефіцитну воду. Почекавши до третьої ночі, один з мешканців сховища зайшов до складу і щось поцупив. Тарас на нього налетів і наказав йому виворачувати кармани. Він його послухав. Це, до речі, було перший раз за 4 проходження, зазвичай він просто нападав. Тарас зустрічається з наглядачем і віддає йому чіп, і він відправляє його записувати свої подорожі в бібліотеку сховища. Але після того, як Тарас все записав в комп'ютер, його викликав наглядач, щоб повідомити, що він вивчив всі його пригоди і він дуже сильно схвильований інформацією про супермутантів, бо їх лігво теж знаходиться на заході, як і сховище 13. Тому він приймає болісне рішення ще раз відправити Тараса в пустку, щоб він розібрався з супермутантами і їх лідером. Тарас відправляється на захід шукати їх базу. І ось перед вами база Маріпоза. Місцевість це дуже небезпечна, тому Тарас залишив своїх напарників чекати ззовні, крім собаки, бо їй банально не можна наказати чекати. А, ну і ще пам'ятаєте, Тарас залутав супермутанта рацію. В інших локаціях вона не працює, і її можна використати лише тут, щоб обдурити охорону. Так як супермутанти мають від'ємний показник IQ, Тарасу вистачило покричати, що на них напав, і вони відправились його рятувати. Куди вони відправились, невідомо, бо Тарас так і не назвав координати, де на них напали. Тому припускаю, що вони просто пішли за хлібом. База Маріпоза.
Локація величезна і нудна, на жаль, бо буквально заповнена супермутантами, що перетворює її на нескінченну битву. Тому ймовірність того, що ваші напарники зловять кріт і помруть тут, доволі великий. От чому я і залишив Тайко і я назовні. І через це собака з хабу отримала критичне поранення і почала тікати. Але так як вона особливо не наділена інтелектом, вона скоріше всього пробігла через лазерні ворота і померла. Правда, далі з Тарасом сталася якась магія. Він штурмував кімнату з супермутантами, і він загинув від них. Після чого перезавантажується, і ця кімната виявилась пустою. Містика не іначе. А може, він просто надихався парами затхлої бази. А далі мене знов доведеться посварити гру. От як вимкнути лазерну браму? По грі є замкнені двері, вони відмикаються дією злом. Але на ці двері злом не працює. По грі наука допомагає взаємодіяти зі складними приладами. На них вона теж нічого не дасть. Що ж з цими дверима робити? Правильно, використати дію ремонт. Вона вимикає ворота. Логічно, коли двері не відмикаються, ви їх не зламуєте, а ремонтуєте. А, ну і ще Тарас вбиває супермутанта, в інвентарі якого була квіточка. Пройшовши далі, була відкрита камера, в якій була жінка. Кричала на Тараса, що він вбив її найкращого друга. На що він відповів, що це лише одна зарубка на його столі. А далі на Тараса напав лейтенант супермутантів. Він, по ідеї, повинен стояти і поговорити з ним, але його інтелект зламався, тому я розповім, хто він такий і чому він такий важливий. Лейтенант – це друга людина в супермутантів. Він навіть зміг зберегти свій інтелект на дуже високому рівні, але не пережив постріл з плазменої гвинтівки. І тут знову з'являються діти собору, які починають говорити щось про творця. Правда, на жаль, поговорити з ними не можна, вони просто зриваються. А ось і чани з ВПЄ. Тарас вмикає режим самознищення і покидає це місце. Чани взриваються. Але це ще не все, так як Тарас вбив лише другу людину в супермутантів, він направився в місто, в якому він ще не був. Його відразу зустріли регулятори, місцеві охоронці, такі як в хабі, тільки якщо в хабі це сили самооборони, так тут вони це окрема фракція. Тарас все ж почав шукати собі роботу, тому його відправили до Циммермана. Коротше, в них тут існує жорстока банда лес, які хочуть просто всіх тут вбити. Вони проникають в місто вночі, крадуть дітей, а на днях Відправили смертника. На щастя, його встигли вбити регулятори, по словам цих же регуляторів. Тому Циммерман наймає Тараса, щоб він з цим покінчив, а саме вбив їх лідерку і принес її голову. На що в Тараса постало питання: а чому ти такий жорстокий-то? Навіть Гізмо просив лише жетон Кіліана, а тут ціла голова. На що Циммерман відповів, що вони спочатку викрили його сина, били його, насадили на палицю і повісили над брамою в місто. Але перед тим Тарас вирішив набрати більше квестів. Перше — це допомогти місцевому хіміку принести деталі для гідропонних ферм. Місце, де їх можна знайти, Тарасу розказав сміттяр Саймон. Деталі можуть знаходитися в покинутому місту. А ще в якомусь намету Тарас прокачав вдачу на 10, бо йому 3 рази нагадали на картах одне і те ж саме. Отож, час розібратися з лезами. На вході був охоронець. Тарас сказав, що він до його боса, і він його пропустив. Щось не схоже на жорстоких бандитів. Їх і лігво виглядає не як лігво, а притон скоріше. Хоча хто знає цих бандитів, може в них так прийнято. Пройшовши глибше по їх базі, Тарас зустрів їх лідершу, і він почав кричати, що твій час настав, час платити за сина Циммермана. На що вона почала кричати, що регулятори – це кляті виродки, які обманули мера могильника. На питання, а докази будуть, Тарасу передали голодиск з ідеєю, щоб він його показав Циммерману. Тобто буквально прийти в центр ворожої бази і заагрити на себе всіх регуляторів. Вибор генія, тому Тарас сказав, а чому б їм самим не напасти і розібратися з ними? На що лідерка Лес відповіла, що в них нема зброї, тому Тарас визвався допомогти їм з цією проблемою. Він пішов в покинуте, ну майже покинуте місто, його заполонили кіхті смерті. Але Тарас вже не тот зелений новачок, він прокачався, і перебити їх було набагато легше. А також в цьому ж доміку він знайшов деталі для гідропонних ферм, але ще залишилося знайти зброю для Лес. І де можна знайти зброю? Правильно, в крамарі. Поговоривши з ними, Тарас зрозумів, що в них проблеми з кігтями смерті, які обрізали їх від торговлі, і вони попросили розібратися з ними. І ось Тарас спускається в підвал в покинутому місті, в якому він зустрічає самку кігтів смерті, яка, по моїм відчуттям, має в 2 рази більше ХП, ніж звичайні. На щастя, вона хоча б одна, тому це було не так складно її вбити. Тарас просить крамерів надати зброю лезам, після чого він з ними входить в могильник, в якому починається велика битва, в якій буквально всі були проти регуляторів. Битва була довжелезною. І не через те, що Тарас багато помирав, а через те, що після кожного ходу буквально хвилину чекав, щоб гра на кінець дала йому походити. Походити на 9 клітинок, після цього ще раз чекай. А, ну і ще не забувайте про те, що дружні й ворожі НПС будуть підсвічені червоним.
Повертаємо хіміку запчастину, і в нагороду він зобов'язується закалити силову броню Тараса. Але в нього нема потрібних книг, тому доведеться їх забрати в хабі. А ще місцевий крамар віддячив Тарасу за звільнення міста від регуляторів і зробив з його плазменої гвинтівки турбоплазмену. Змотавшись в хаб і купивши потрібні журнали хіміку за 750 кришок. Дорого, сподіваюсь, це буде виправдано. Хімік покращив силову броню Тараса. Далі він зустрівся з послідовниками апокаліпсису, і вони прям як діти собору, тільки без релігійного уклону. Ну і вже ж без допомоги супермутантів. І також він взяв нового супутника Катю. Але мені варто попередити, якщо ви бажаєте ідеального фіналу, в ніякому разі не приймайте супутників з послідовників, бо якщо Катя або їх армія не доживе до фіналу, для них буде погана кінцівка. Також Тарас розпитав їх про дітей собору. Нової інформації про них він тут не почув, лише те, що головний в них це так званий Творець. І ще те, що в їх рядах є козачок, який допоможе Тарасу проникнути глибше в секту. На цій ноті Тарас направляється в обитель дітей собору, в їх собор. Зустрічаємось з агентом, яка каже, що майстер це лише голограма, реальний там десь в підземній частині собору, а двері до підвалу замкнені. На питання, а як їх відчинити, вона відповідає: ключем. Ну дякую, що підказали, я то думав, їх ремонтом потрібно відкривати. Лаура проводить Тараса в приміщення, де ці двері, і каже, що ключі від неї є в Морфіуса, який зараз в башні. І в тій же башні Тарас зустрів невидимих супермутантів. Але так як в нього 200% володіння енергетичною зброєю, влучити їм в очі не було складно. Але, на жаль, тут загинула Катя. Забираю з трупа Морфіуса ключ і спускаюсь в підвал, де Тарас знаходить потаємний прохід і зустрічає монстра з Житомирської біолабораторії. Так, стоп. Коротше кажучи, це ще одне сховище, зайняте супермутантами. І, спускаючись вниз, Тарас знайшов ось це ось. Про таке ми тут не жартуємо. Хоча насправді Тарас тут знайшов заручників і захотів їх врятувати. Вони побігли і почали взриватися. До речі, в заручниках були і діти. Спустившись, Тарас проходить в зал, де в сховищі 15 був водяний чіп. Але в цій битві Тарас втратив Яна. Далі в кімнаті, де по ідеї повинен бути наглядач, був той самий Творець, чи Грей, про якого розказував Гарольд. І тут доволі багацько способів покінчити з ним. Банальний просто завалити його, а якщо погано стріляти, то можна підірвати боєголов, ключ до якої лежить в шафці в лейтенанта супермутантів в Маріпозі. Але є більш кращий варіант сказати йому, що супермутанти не можуть розмножуватися. А так як його план це заселити всю планету їми, він ловить депресію в нулі років і активує режим самознищення.
Think that I can to have done the things I have done in the name of progress and healing. It was madness. I can see that now. Madness. Madness? There is no hope.
Leave now. Leave while you still have
Hope.
Отож, так як Fallout 1 це RPG, то в ній фіналів доволі багато, але їх можна поділити на дві групи. Перше — фінали міст, вони йдуть слайдами, тому їх буде багато. І фінали сховища 13 та протагоніста. Почнемо з фіналів міст. Армія творця через неможливість поповнити свої ряди відступила на захід.
The death of the Master was the first major step towards ending his mad dream of conquest and enforced peace.
Цей фінал буде у всіх. А далі йдуть слайди, їх теж можна поділити на групи. Або всіх вбили супермутанти, або в них все добре, якщо ж гравець правильно виконав квести міста.
It is the destruction of the vats that neutralizes the mutant threat. Without the ability to create more mutants,
Почнемо з Некрополіса. Мертвяки або помруть від спраги, або виживуть і стануть продавати технології очищення води в інші міста. Послідовники Апокаліпсиса стали головною групою в Новій Каліфорнії – Шейді Сендз. Якщо Арадеш і Танді помруть, то рейдери знищать місто. Якщо помре Арадеш, а Танді виживе, вона займе його місто і перетворить його на впливове поселення. Якщо навпаки Танді помре, а Арадеш виживе, то він теж перетворить місто на впливове поселення, але його зруйнують рейдери. І канонічний фінал. Якщо Танді і Арадеш залишаться живими, вони утворять нову спільноту, яка отримує назву НКР, чи Нова Каліфорнійська Республіка. Джанктаун. Все залежить від вашого вибору, чи залишити Гізмо, чи Кіліана. Якщо залишити Гізмо, то він перетворить Джанктаун в місто казино, але він помре, вдавившись ігуаною на паличці. А якщо залишити Кіліана, то життя в місті стане безпечним і чесним. Братерство Сталі. Все залежить від Ромбуса. Якщо він помре, то його місце займе рандом, який перетворить братерство на техносекту, які через 20 років нападуть на Нову Каліфорнію і розпочнуть там темне середньовіччя. А якщо ж Ромбус виживе, то він допоможе іншим поселенням позбутися мутантів, а їх технології легко поширились територію Нової Каліфорнії. Братство Сталі вирішили не втручатися в політичне життя Каліфорнії і стануть основною дослідницькою структурою в новому світі. Хаб. За допомогою протагоніста Гарольд зробив так, щоб люди і мертвяки були рівноправними членами. Хаб процвітає. Як відомо, старий Гарольд все ще живий. Хани. Якщо навіть не заходити, вони будуть великою силою, допоки їх не переб'ють мутанти. Якщо не вбивати їх лідера чи не добити всіх, то вони перегрупируються і почнуть знову тероризувати маленькі поселення. Якщо їх перебити, то вони більше не будуть представляти загрози нікому. Тепер фінали сховища і протагоніста. По-перше, можна просто померти. І це все. Там доволі багато фіналів, але для них просто потрібно померти, тому я їх згадувати не буду. Якщо не встигнути знайти чіп, то сховище помре. Цікавий факт: в цьому фіналі оповідач буде мовчати. Інший фінал – це потрапити в полон супермутантів або погодитись з творцем і вступити в секту дітей Собору.
І єдиний канонічний фінал, який за допомогою особливості Бововзір зробить одну річ, про яку я вам не розповім, ви це самі побачите.
There's no way the people of the Vault can ever thank you enough for what you've done. You've saved all our lives. Who knows? Maybe even saved the human race. <sighs> Yes. That makes the rest of this even harder. Everyone will want to talk to you. Every youngster will look up to you and want to emulate you. And then what? They'll want to leave. What happens to the vault if we lose the best of a generation? What if we are the only safe place in the world? You just gave us back all these lives. I can't take the chance of losing them. I've made a lot of tough decisions since I took this position, but none of them harder than this one. You saved us, but you'll kill us. I'm sorry. You're a hero, and you have to leave.
І це був Fallout, постядерна рольова гра. І вона мені сподобалась. Так, в неї є проблеми, які відштовхнули гравців. Той же таймер, який не дає насолодитися грою і змушує гравця постійно поспішати за ним. Так, контенту внесюжетного маловато, але всі ці проблеми розробники виправили в другій частині. До наступної зустрічі в Новій Каліфорнії.
Maybe the one who is waiting for you will prove untrue. Then what will you do? Maybe you'll sit and sigh, wishing that I were near. Then maybe you.